Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Це останній влог з Німеччини. І я дуже вдячна вам за ваші перегляди, за коментарі, за лайки, за підписки. Для мене це дуже важливо. Ну що ж, а ми прийшли на прогулянку в Магдебурзький собор. Називається він Дом. Це кафедральний собор. Він присвячений Маврікію Катерині Олександрійській. Тут місце поховання імператора Отто Першого. Також тут була похована і його дружина Едіт, яку він дуже сильно кохав. Раніше це була просто монастирська церква, і в дев'ятсот тридцять сьомому році Отто Перший вирішив перетворити її в імперський собор, що у нього дуже гарно і вийшло. Собор був декілька разів розрушений, також пережив пожежу. Також в тисяча вісімсот шостому році собор був переданий Наполеону і слугував французькій армії в якості ну, такого лошадиного стойла, де вони утримували коней.
Вот эта ж та лампа тоже из такого.
Я Світланки, я Світланки такого на день народження дарувала.
Вот это ж та фотография, ой, та лампа тоже такая же. <clears throat> А если не фотографовать, то безкоштовно?
Да?
Серьезно?
Да.
Прикольно.
Ти подивись на цю висоту, ти подивись.
Я не знаю.
От уяви, людина ви- виповзла з землянки.
Ну, и начала строить такую.
Ні, і прийшла сюди. Ти уявляєш, як, який в неї шок?
Не знаю. Ух ты, какой колокол.
Ага. З символікою я не можу розібратися, треба прочитати. Бачиш, тут дитина в лоні.
Угу.
Да? От. А тут чи це ті всі, які аборти робили. Бачиш, бо тут теж, що я
Может быть, кстати. Похоже на то.
Насправді сенс цього дзвона «давайте кохати».
читати.
Интересненько. А то что за колокол?
Бачиш, там хтось із, зі скрипкою чомусь.
Да, за скрипкой.
Ну, скрипка, бачиш?
Может быть, что мог быть и скрипач, и там такой, и такой, и такой.
Може.
Слушай, они даже больше меня ростом, эти колокола.
А назва цього дзвоника перекладається як «заспіваємо». Ось, в принципі, і сенс зображений на самому дзвонику.
А, кантемус. Что такое кантемус?
Називається «Дозволь, дозволь нам жити».
Такі все ж таки про аборти.
Да. Це назва.
Ага.
Це назва.
Цей колокол називається Бенедікамус, і насправді це перекладається як «благословімо».
Бачиш, там де вони розташовуються.
М. Цікаво. А це цікаво, чого такий.
Назва цього дзвоника перекладається як «оплакувати», «оплачемо», ну, типу щось такого.
Це Люблін, це, по-моєму, це Вознесіння.
А це зі змією.
Угу.
Когось прощення просять чи що.
Тут meine Klage verwandt in eine meiner Bech.
А це якщо перекласти назву цього, то це буде засумніватися, або є таке слово усомніться, да, от, ну, сумніватися в чомусь.
Warum hast du gezweifelt?
Ось така назва цього дзвоника.
Gezweifelt. А це ж можна в перекладач загнати.
Да, да, так я що ти дивлюся, Klagen.
А назва цього дзвоника «Встоїмо». Е, вистоїмо, <laughs> встоїмо.
Цікаво.
Це якраз для україночки, для нашої.
Нам жалітися, дозволь нам скаржитися.
Ага. А оце? Оце.
А оцей дзвоник називається «Ми сподіваємось», ну, щось до типу «Ми маємо надію».
Це мається на увазі, що
Дуже гарне.
знаєш, це перекладає?
Як?
Благослови тих, хто тебе проклинає.
Ух ти. Благослови тих, хто тебе проклине. Да, навірно, так і треба жити. А це що?
А це ж, я так думаю, що ті королі королева, при яких починали будувати дом.
Будувати?
Угу. Отто.
А нема тут ніякої таблички, да? І входу нема. І входу нема, головне.
Ні, я думаю, він десь є.
Де? Нема. Бачиш, нема.
Ну, як немає?
Де двері?
Ну,
Ти думаєш, тут двері?
Ну, вон, дивись, замочний.
А, точно двері. Отже ж хитруни. Заховали. Це що таке цікаво?
А це ж е, кафедра, на яку піднімається.
Це ж треба таке наліпити.
Там написано: інакше ти повіриш, що я твоя безгрішна мати. Можливо, сенс в тому, що матері теж не ідеальні і теж мають якісь е, за собою гріхи, то щоб діти не ідеалізували своїх матерів. А ще, можливо, щоб діти вміли простити своїх матерів за те, що вони вважають, зроблено було невірно в житті. Але ж ми всі не ідеальні. Ну, але це тільки мій сенс. Насправді там така класна акустика, і мені так хотілося щось заспівати там, щоб відчути оце, знаєте, таке акустичне ехо таке, що голос піднімається аж, аж, аж там до самої стелі, аж до неба. Але ледь себе стримала.
Мені дозволили фотографувати, знімати відео в цьому соборі. Це, правда, коштує два євро, але дозволили. Ось так. Бачите, скільки всього гарного. Ай. Маленький орган, а де великий? Ой, я й не замітила. Боже, це взагалі, як вони таке придумали вообще, я не розумію.
Скажи.
Що у людей в голові? Там які мізки мають бути, щоб таке все придумати, зробити.
Угу.
А це цікаво, що таке?
Пам'ятно.
Пам'ятник чому?
Пам'ятно, ну, когось, хто там.
Насправді я спробувала перекласти через перекладач, і мені видало типу Людовік Лоховий, пам'ятна для героїв, які не вмирають, ну щось такого плану.
Людові. Лох.
Але перекладач такий, типу, каракулі перекладає дуже некоректно, і там, ну, не завжди вкладається той сенс, який був дійсно написаний на цьому пам'ятнику або на якійсь там табличці.
На середню фігуру подивися.
Хто це?
Ну, на кого тобі схоже?
Гітлер, що ли?
<laughs> Це просто пам'я- ну, пам'ятне місце для людей, які в Першій світовій загинули.
<laughs> Хто? А, ну це я побачила.
Да, да. А, але я думала, що тут реально Гітлер. Коли, да, я, я в такому шоці питаю, а на мене дивляться, кажуть: "Лена, ти що?
Думала? Да?
Вони тут, не дай Боже, сказати це слово або свастику намалювати".
Да.
Це
Так а хто ж це посерединці?
просто людина, просто да.
Нічого, просто.
Та почекай же, почекай же. Ти дуже швидко це все. Я розумію, що тобі не цікаво, бо ти вже тут була.
Багато риб.
Ну. А мені цікаво, що це за собачки.
Як на мене, дуже так, ну, незрозуміло для мене, чому біля кожної пам'ятки не стоїть а, табличка німецькою мовою, де було би розписано які цікаві, якісь цікаві факти. Не просто історичні, там, типу вага, там, висота і все інше, а щось цікаве, дійсно, щоб можна було поглинути в історію.
Сюди.
Ох и двери.
Угу.
Не знаю, сколько тут метра три или четыре.
А ручка, подивись, яка.
Классно. Це ж хтось це придумав.
Угу. А тепер сюди подивись. Ручка. Бачиш, як воно закривається?
Угу. Прикольно.
А тут дивись на такі, у кожної свій вираз, це емоції.
Емоції.
Да, подивись, у кожної свій вираз.
А ти знаєш, яка де?
Ну, як можна. Ті хитрі, бачиш такі.
Ага.
Хтось спокійний, хтось там
Прикольно. Ага.
сумні емоції, а тут такі.
Ага. Страшные окна. Капец.
Насправді, Отто Великий там начебто історично дуже захищав євреїв Магдебурга і брав їх під свій захист, і всі проблеми, які у них виникали, малися вирішувати тільки через Отто, а не через архієпіскопа. Не будемо вдаватися в подробиці, але протягом якогось часу там все змінилося, і архієпіскоп прогнав єврейство Магдебурга, всіх змусив виїхати з міста, не заходити в нього, не заїжджати. Ну, тобто вони були дуже принижені і їм дуже було важко жити. Ось, і оцей пам'ятник, який ви бачили, це типу приниження синагоги перед католицтвом.
У меня аж голова кружится. Что там на люстре написано, знаешь?
Ні, це ж грецька.
А ти що, грецької не знаєш?
Ну,
Странно. Як це ти ще грецької не знаєш?
а тут же ж це імператор Отто похований.
Да?
Угу.
Оцей, що починав тут?
І що, думаєш, тут він реально похований? Так він, виходить, для себе це будував?
І коли його перебудовували після всіх цих перипетій, трошки змістили якби нахил побудування і зробили так, щоб от надгробок Отто Першого був практично всередині самого собору.
Так.
Угу.
Куди? Отак?
Ну, знизу бери свічечку.
Чуть голову не запалила собі.
Угу.
Це треба так заж...
На, ні, ні, ні. Постав. Постав свічку.
Треба поставити.
Підпалюй тут.
Я хочу ось сюди.
Постав ще.
Звідки це все знаєш?
Не знаю.
Ми поставили свічечку пам'яті і молитви про наших рідних, які вже не з нами, які вже на небесах.
Ти бачила?
От, і про всіх, хто помер, кого ми любимо. А також вписали імена в таку книгу, і під час служіння про них будуть молитися за спокій їх душі.
Не впасти тільки. Не опозориться, не впасти. З яблучком.
Угу.
Ой. Тільки йди трошечки поруч зі мною, бо будеш весь час в кадрі. Потім будеш кричати: повирізай мене. А я не вирішу, бо ти везде. <laughs> А не тільки я знімаю. Що це?
Сонячний.
Ух тишка! А як це так половинка тільки? А потім воно що?
Ну, по-другому йде. Тінь просто зверху падає.
А, це прикольно. Вообще.
А це, бачиш, теж сонячний, але інший.
Сейчас почекай.
Ось, посередині, бачиш, тінь як падає.
Ой, классно. Классно. А если я там стану, тоже туда тень будет падать? А, ну да.
А де ти?
Вот.
Я не розумію.
Да, точно. Прикольно.
А я думала, що ти туди хочеш залізти.
Ні, ти що, ну що я? Гарненько. А що це за оце ті штуки?
А ось ще один сонячний.
Де?
Які ж тут?
А оце, оце постаменти.
Надгробки.
Надгробки?
Да, да.
Ну, там навіть не видно кого.
Ну, це ж уяви собі, які вони старі тут.
А воно там ідемо прочитаємо. Так це кладовище виходить. А що ж ми тут топчемося? Ану, переводь.
Якби там ще щось почати, побачила.
Дем, те, ун, ун.
Ага, та це ж цей.
Хто?
Троїн, Левин. Тому, я так розумію, хто вірить в жит-, в вічне життя,
Може, якісь священнослужителі тут захоронені?
цілком можливо. Може, ті люди, які багато грошей давали.
А вон яка лавочка класна.
Угу. Хочеш посидіти?
Ні, не хочу. На кладовище щось я сидіти.
Це прям.
Ось, в цьому соборі є скульптури і Отто Першого, і його дружини Едіт Англійської. Ну, мене, чесно кажучи, вразило все, що я побачила в цьому соборі. Настільки для мене незрозуміло, як того часу люди, не маючи такої техніки, не маючи <laughs> електроніки і всього іншого, освітлення, ну, як вони все це будували, тому що масштаби же шалені, ви же бачите, яка висота, яка довжина, а, яка ліпнина, які скульптури. Тобто для мене щось, знаєте, це за межею
Як, як,
Панда.
фантастики.
як Севчик би зараз би намалював, да?
Это панда. Да пошли со мной, бо я боюсь. Меня обязательно какой-то вкрадет. Упырь. Фу, як тут воняє. Сирістю.
Ну, так а що ж ти хочеш?
Це ж це тюрма була.
Чого тюрму?
А що за кліткою?
Це не клітка, це зараз від людей, від, е, е, да, да, це тогочасне, аутентичне.
Ти думаєш? Ну і що? І що ти?
О, бачиш, ми вімкнув знову тобі, бачиш?
І що? І що це було?
Почитай. Тобі все.
Ну, так, да, я все поняла прям вообще.
Тобі все написано.
Капець, як я, як я поняла все.
Так.
Що це?
Це крипта, тобто підземна часовня.
Так а на що це таке? Я не поняла щось.
Крипта е, дома кайзера Отто Першого в Магдебурзі. Підземна часовня. Ну, молилися тут люди.
Отак просто посеред камінюк?
Може, окремо? Ну, да.
А на що?
Ну, хотіли стикатися з тими, хто там на горі, може, ходив.
Капець.
Якийсь.
Мгм.
Вони ж нащо ж то проробили оці штуки?
Ну, Воно ж, рані- воно ж триста років будувалося, значить мільйон, е, р- е, мільйон разів перебудовувалося. Може, починалося з цього.
Може бути.
Вони ж не могли, наприклад, зразу весь е, собор прям десь щось придумувалось по ходу, десь щось е, перероблювалося.
Ну таке. Погано, що вони тут, знаєш, що не зробили?
Що?
Різними мовами.
Пояснити? Ну, так ти можеш вдома знайти.
Да, що ти йдеш? Ні, ну цікаво ж дивитися саме і розуміти. О, органи.
Ні-ні.
Як ні?
Це об'ява просто. Органи там.
Вот орган стоїть, да?
Да?
Органний зал. Бачиш?
Да. А коли це буде двадцятого? Ага.
Це концерт буде в малому залі.
А це під час служби і хрестин дітей, така як купель для е, того, щоб діточок хрестити.
Красота невероятная.
Вона тут по цілий день
Deine Gerechtigkeit steht wie die Berge Gottes und dein Recht wie die große Tiefe.
А, це ж не орган.
Ні, це не орган.
Це піваніна.
Seid behütet und beschützt auf dem Weg durch die Zeit. Von unserem Gott, der bei uns bleibt, mit
Де там в церкві музика грає?
Играю.
seiner Güte bei
Пісні?
Да, возле входа.
uns bleibt.
Это живьем где-то кто-то поет?
Ні.
Нет? Думаешь, запись?
Я думаю, що скоріше за все, що це трансляція.
Seid behütet und beschützt, wenn der Tag euch auch graut. Von unserem Gott, der uns vertraut,
Ну що ж, ось і закінчилася моя прогулянка по чудовому такому собору, а також закінчилася моя подорож в Німеччину. І я повертаюся вже додому, мені і радісно, і сумно одночасно. Ось, і можу вам сказати, що прямо в цьому році у мене було дуже багато нестандартних, прикольних, позитивних, різних всяких, різнобарвних, кольорових емоцій. І я настільки була і щаслива, і розчулена, і, ну, не знаю, всі емоції, які можна було мені відчути, я відчувала в цій поїздці. Дякую Німеччині за такий прийом, за чудову подорож. Дякую за те, що мені Боженька подарував мою тьотушку Альонушку, яка для мене зробила такий чудовий екскурс по Німеччині і приймала мене просто як царицю. <laughs> Всіх цілую, обіймаю. Сподіваюся на ваші лайки, на підписки і до нової зустрічі у нових цікавих влогах.